Усі українці знають, що артилеристи – боги війни, і це не просто вислів. Кожного дня на Донеччині наші хлопці дарують російським окупантам квиток в один кінець за допомогою різноманітної техніки, серед якої гради. Формула роботи реактивної артилерії – виїхати на вогневу позицію, навестися, відпрацювати. Хлопці вкладаються за лічені хвилини, адже швидкість дорівнює життю. Уразити ціль і не потрапити під вогонь у відповідь – головне завдання артилеристів.
Накриваємо максимально багато або піхоти, щоб вони, ну, трошки, як так сказати, успокоїлись, або щоб накрити і уничтожити їхню техніку. Наприклад, колона танків їде, або там бетери їхні їдуть. Ну, або самі працюємо по реактивній.
До автоматизму відточені навички, злагодженість дій та постійна бойова готовність. Саме це є запорукою успішного виконання завдань підрозділом. Кожен член екіпажу знає обов'язки побратимів, щоб за потреби їх замінити.
То в розрахунку є два номери обслуги, навідник і командир машини. Але ти виконуєш обов'язки інколи і водія, і навідника, і себе.
Роботі чи не усіх підрозділів сприяють аеророзвідники. Дрони допомагають нашим військовим знаходити ворога, спостерігати за ним та влучати в ціль. Точні координати місця перебування окупантів допомагають гарантовано відмінусувати їхню живу силу та техніку.
Робота може бути різною, тобто в залежності від е, якості зв'язку, який є в нас, який є в них, ми можемо взагалі спостерігати те, що вони бачать. Тобто ми можемо повністю навіть з ними не спілкуватися, а просто дивитися, що вони бачать, і самі себе повністю коригувати. Е, можемо працювати, тобто, що вони нам будуть давати інформацію, куди ми потрапили, куди нам треба скоригувати вогонь, і, відповідно, так само результати влучання.
Українські армійці тримають рубежі та безжально нищать противника, наближаючи нашу перемогу.